Минулої ночі лівобережжя Києва зазнало атаки балістичними ракетами. Після ударів на лівому березі столиці почалася масштабна пожежа. В місцевих пабліках стверджується, що метою атаки була ТЕЦ, але офіційно адміністрація цю інформацію досі не підтверджувала. За даними Київської міської військової адміністрації, внаслідок нічної атаки загинула одна людина. 10 жителів столиці отримали поранення різного ступеня важкості. Внаслідок нічного обстрілу було затримано рух громадського транспорту, повідомили в КМДА. Зазначається, що поліція перекрила рух для роботи підрозділів ДСНС. Для гасіння пожежі після нічної атаки задіяли навіть авіацію. Про це пишуть місцеві ЗМІ. За даними ДСНС, рятувальники й досі продовжують ліквідувати наслідки нічного обстрілу. В свою чергу в російських ЗМІ стверджується, що сьогодні з боку України було атаковано греблю Білгородського водосховища. Внаслідок ракетного удару пошкоджено декілька будівель з технічним обладнанням, підйомні механізми одного із спускних шлюзів та гребінь греблі. За їх даними, після обстеження гідротехнічного об'єкта встановлено, що цілісність греблі Білгородського водосховища не порушена.